Ми сьогодні відкриваємо нову платформу «Діалог влади і бізнесу». Вона запропонована як онлайн. Мені більше подобається збиратись ось так. Я, вона буде і онлайн, і ми будемо проводити і офлайн. Задача цієї площадки, цієї платформи «Діалог влади з бізнесу» – вирішення всіх нагальних питань, які ми можемо вирішити на місці. Те, що ми не зможемо вирішити на регіональному рівні, буде винесено на державний рівень. І я хочу вас запевнити, що задача цієї площадки, цієї платформи – довести до керівництва держави проблеми підприємців і вирішити їх. Ми зі свого боку, і ви це також бачите, що робимо все можливе для того, щоб вам працювалося, вам працювалося комфортно в тих умовах, в яких ми знаходимося.
Сьогоднішня зустріч, я вважаю, що вона є дуже вчасною і досить таки плідна співпраця. Будь-які питання, які виникають, які вимагають впливу обласної адміністрації, під час звернень розглядаються і е, завжди від, е, отримуємо підтримку. І насправді нарікань ніяких немає, є тільки бажання подякувати за таку е, тісну співпрацю і е, особливо в такий період, коли всім тяжко відчувати, що є ті, до кого можна звернутися і отримати професійну, скажімо так, консультацію, підтримку, це дуже важливо. Через те я вважаю, що адміністрація працює.